Не готують на швидкоруч та які кулінарні секрети одеської кухні відкрив е, для них сніданок. Дивіться за мить у рубриці «Міста. Мій щоденник».
Нещодавно ми розпочали подорожувати країною.
Показали свої враження від різних міст.
Ми не зупиняємось.
У новому сезоні приїдемо у ваше місто. Покажемо невідому яскраву країну.
Дивіться продовження у серпні.
Міста, мій щоденник у сніданку з один плюс один.
Добрий ранок! Сьогодні ми дізнаємося, що можна скуштувати у найбільшому рибному порті України. Чисто одеські страви тільки у сніданку. Розібратися у одеській кухні нам сьогодні допоможе професійний шеф-кухар Оксана Перкіна.
Сегодня мы с вами приготовим э, биточки из тюльки. Это блюдо э, чисто одесское.
До яєць додаємо борошно, перемішуємо, аби не було грудочок. Мілко нарізаємо кріп та зелений лук.
Укропчик должен быть обязательно полевой, не тепличный.
Додаємо сіль та перець за смаком. Перемішуємо з тюлькою без хребтів. Обов'язково руками. На середньому вогні смажимо до золотистої скоринки. Мені дозволили долучитися до цього неперевершено ароматного ритуалу. Давай, гарнюня, зараз буде, будеш смачна.
Вот мы сейчас стоим, и это пахнет. Представляете, это во дворе, если какая-то тетя Соня жарит эти биточки, то нюхает весь двор.
А ще одеські господині ніколи не готують на швидкоруч.
Настоящая фаршированная рыба, она должна томиться, не вариться, а томиться должна пять-шесть часов. Это очень долго. Но настоящие одесские хозяйки готовят именно так.
А все тому, що одеситки нікуди не поспішають. Поки чекаєш на свою страву, можна гарно відпочити. А у задушливу спеку можна освіжитися у душі. А якщо вже ви дуже втомилися, можна і поспати. До того часу вечеря точно буде готова. Фарширована риба, биточки із тюльки, ікра баклажанна, куряча шийка. Яка смакота! Поки насолоджуємося стравами, Оксана розкриває секрети гастрономічних традицій міста.
Только одесская хозяйка из курицы может сделать как минимум с одной курицы сделать шесть блюд. Нужно, во-первых, родиться в Одессе, и потом это с кровью матери все. Понимаете? Бабушка моя, прабабушка моя, они всегда это готовили.
Ось так легко за декілька днів можна закохатися у ціле місто. Було незабутньо. Я люблю тебе, Одеса.